Минулого року я посіяла ось такі от ромашки великоквіткові, і зараз покажу, які вони взагалі вийшли, і очікування, чи виправдалися, чи ні. Отож, ось тут в мене в букеті це перший зріз квіточки. І перший зріз квіточки, він був невеликий. Тут суцвіття, от зараз поміряємо. 5-6 сантиметрів в середньому було. Тобто доволі невеликі. Ось, якщо з рукою порівнювати, то вони геть невеликі. Ось тут вони вже в вазі, мабуть, днів 10 стоять. Тобто стійкість у них доволі висока. Ціну пачки напишу на екрані. І зараз ще підемо на грядку, покажу, скільки в мене вийшло квітів з однієї ось такої пачечки, і їхню висоту, і наступний зріз. Мені здається, що зараз сама квіточка, вона вже більша. Тобто це перші були, вони були трошечки менші, а наступні були трошки більші. Зараз візьму лінійку і будемо це все переміряти, передивлюватися. Подивимося спочатку опис, що нам обіцяють. Тобто квіточка має бути 10-12 см, а висота 35-50 см. І так, по висоті в середньому 70 см. Від 70 до 80. Звісно, є й менші, але от середня висота квіточки 70 см. Тобто, як ви бачили, по висоті воно навіть більше, ніж заявлене. Хоча воно в мене доволі кучно так росте. Я не саджала так, щоб по окремо насінинці, просто сіяла купкою і нормально все виросло. Висота 70 см, я вважаю, через те, що я їх підживлювала двічі комплексним добривом. Так як весь город проходила, то відразу і ромашки тут проходила, бо в мене тут грядка є ще інші квіти. Отож, а тепер давайте подивимось, скільки сантиметрів сама квіточка. На упаковці пише 10-12 сантиметрів. По факту найбільша квіточка, от такі найбільші квіточки 7 см. Тобто, по факту, квіточки 5-7 см. Це при тому, що я їх підживлювала. В загальному з пачки в мене вийшла ось така от кількість. Тобто це дві грядочки по метру. Частину квітів, як ви бачили, я вже зрізала. Тобто з одної пачки виходить доволі так багато квітів. Ну і звісно, що на наступний рік можна збирати насіння і вже своє висаджувати. В загальному можу сказати, що мені ця квіточка сподобалася.
Хоча це не найвигідніша квіточка на продаж, але вона дуже класно виглядає в природних квітниках. Я її потім буду додавати в свої клумби, бо вона дуже класно колихається на вітру, і вона от якась така жива і дуже прикольна. Взагалі до неї я часто підходжу милуватися, тож оці квіти я зберігаю собі для того, щоб зібрати насіння. І, в принципі, їх можна наполовину обрізати, і тоді вони будуть квітувати ще раз. Це те, що я читала в інтернеті. Тож, ось такий от результат на другий рік. В перший рік в мене зацвіла одненька квіточка, це двохрічник чи багаторічник. Напишу на екрані, бо не пам'ятаю. Але навіть якщо це двохрічник, то він насівається. Якби це в мене була не грядка, а природній квітник, то насіння би саме насівалося і воно би продовжувало саме себе. Але ці квіточки я буду збирати собі на насіння, бо планую трошечки в інше місце. Мені взагалі дуже подобається ця ромашка, і я, мабуть, докуплю собі ще якісь сорти, бо мені сподобалось. Вона дуже цікаво виглядає. Я думаю, її можна класно інтерпретувати в сучасні сади, такі природні. І у вазі теж дуже класно стоїть. Тож, цілком класна квіточка, враховуючи, що ціна доволі невисока, то прям можна брати. Дякую, що подивилися це відео. Побачимось в наступних. Пока-пока!